Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники. Сьогодні у нас огляд на таку машинку, як Mercedes-Benz EQS, фірма Maisto, масштаб 1:27. Не звертайте уваги на те, що машинка в мене стоїть на планшеті, бо машинка дуже велика. Давайте ми його оглянемо. Ця машина синього кольору. Відкриваємо двері. Салон чорний. Він електромобіль. Німецькі отакі номери, як всіх німецьких автомобілів іграшкових. Хромірована решетка радіатора. Фари мощні. Там ще мало ще відкриватися багажник та капот, бо дуже важко відкрити це. Колеса крутяться. Диск. Оригінальний. З цієї сторони те ж саме. Дно таке. Mercedes-Benz EQS. Представницький електромобіль з кузовом типу ліфтбек, що виготовляється компанією Mercedes-Benz з 12 травня 2021 року на заводі Factory 56 в Зіндельфінгені. Електричні двигуни з сумарною потужністю 524 кінських сил. Розгін до 100 км за годину займає менше 4,5 секунди. А максимальна швидкість обмежена на позначці 210 км за годину. Опційно автомобіль отримає мультимедійну систему MBUX Hyperscreen. Всього для автомобіля, в залежності від комплектації, передбачено близько 350 сенсорів і датчиків, що відповідають за роботу самих різних систем. EQS 2022 став першим Mercedes, який зможе оновлювати програмне забезпечення віддалено бездротовим шляхом. Багажник містить 610 літрів. Якщо скласти задній диван, можна буде перевозити до 1770 літрів багажу. Ліфтбек дебютував 15 квітня 2021 року.